сімнадцятого вересня російські військові неодноразово атакували безпілотними літальними апаратами Дніпровський район Херсона. Через скид вибухівки на автомобіль поранення отримали четверо людей. Один із них помер у лікарні, повідомляє Нацполіція області у телеграмі. Також під час атаки з дрона поранена відвідувачка одного із магазинів. Обстрілювали минулої доби Дніпровський район обласного центру із артилерії. Снарядами пошкоджено дванадцять приватних будинків, підсобне приміщення та газопровід. Як повідомив у телеграмі керівник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін, під обстрілами були Комишани, Дніпровське, Кізомис, Гончарне, Антонівка, Інженерне, Зеленівка, Придніпровське, Садове. Цілодобово під вогнем і населені пункти Бериславського району минулої доби пошкоджені житлові будинки та гаражні приміщення, розказує начальник районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Минулої доби ворог, використовуючи артилерію, наніс удари по місту Берислав, населеним пунктам Гаврилівка, Золота Балка та Тягінка. Окрім цього, з Б П Л А атакував населені пункти Осокорівка, Михайлівка та Тягінка. В ході ворожих ударів руйнацій та пошкоджень зазнали житлові будинки та господарчі споруди мешканців. На щастя, обійшлося без жертв.
Ольга Ляшенко, Суспільне новини, Херсон.